Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І у нас з вами сьогодні субота. І ми готуємо обід разом. Обід у нас сьогодні такий невеличкий, тому що ми не встигаємо поїдати те, що готуємо. Тому сьогодні у нас буде всього-навсього одна страва. Але смачна. І трішечки, поки будемо готувати, трішечки з вами поговоримо. Чайник закипає, як завжди, моя традиційна кава, і під каву будемо говорити. Я, до речі, чотири дні не пила каву. Пила різну травичку для покращення свого самопочуття. А сьогодні вирішила побалувати себе трішечки кавою. Навіть не, не так самою кавою, як оцим ароматом і самим приготуванням. Тому що саме приготування кави, воно як релакс. Навіть якщо ви самі не п'єте, спробуйте приготувати комусь, і ви побачите, який заряд бадьорості і енергії ви отримаєте. Це, ну, кава є кава. Особливо, якщо це, ну, я ніколи не використовую розчинну. Я не розумію її смаку. А саме це в мене навіть млинок є, коли це свіжі зерна, і ти їх перемелюєш, а потім заварюєш, і це такий аромат, і це сама така процедура. Ой! Ну, як завжди. Ну, в тому теж свій такий є, така, як родзиночка, коли кава трішечки вон наляпала, і тепер потрібно на гарячій плиті його витерти. Це теж вищий пілотаж. Одним рухом руки і плитка чиста. І хочу вам сказати, з цього приводу <coughs> дуже багато в сім'ях сварок із-за таких дрібниць. Чи то дружина, чи то чоловік каву заварював, збігла кава. Леме, лементу підняли, зняла, дві хвилиночки вже немає. І, і нема проблеми. І так багато, так на кожному кроці. От буває так, ну, я не знаю, у нас якось трішечки не так. Е, іноді теж буває, за дрібнички заводимося. А от ж бачимо, в інших сім'ях це просто жах якийсь, якась дрібниця і вже цілий, ціла війна. Але сьогодні у нас буде не про те.
Так що ми з вами будемо сьогодні готувати ось таку смакоту. Це куряче філе. Це ось такі я вам не, неодноразово показувала, отакі. Я беру овочі заморожені. Цього разу зробимо з курячим філе. Зробимо із рисовою січкою. Ось так вона в мене промита і просушена, щоб вона була не мокра у вас. Сюди я додам отак трішечки куркуми, пів чайної ложки, десь на кінчику чайної ложки прикопченої паприки. І сушений чесник, і сіль, і перчик до смаку. І потрібно буде окріп. Оце буде така смакота в нас, як рагу, як різотто, як хочете його назвіть, але воно смачне, воно яскраве, і будемо робити його максимально корисним. І зараз поговоримо про корисне і некорисне. І от поки будем, буду пити каву, і розповім вам про корисне і некорисне. Всі продукти. От що, чому я вирішила розпочати цю тему, я вже говорила не один раз, шкідливо, не шкідливо, а це буде корисно, не корисно. Сьогодні коментар під млинцями, млинці готувала, сода не корисна, не дай Бог, соду вживати не можна. Потім щось іще там теж прийшло, що теж дуже некорисне. Олія. Олія дуже шкідлива. Я вам повинна сказати, олія дуже шкідлива. Дуже. Особливо ця сучасна, оця така прозора, яку ми вибираємо, вона коли залишається на сковорідці, буває таке, що приготував і не відразу помив її. Вона через півгодинки вже, вона робиться тягуча і вонюча. Вона, такий запах у неї, як ото, як оліфа називається, оліфа, коли мастило таке, як, хто знає, як фарбу розводили, отаке, вона не корисна. Але де ти дінешся без олії? І от мені там е, пишуть одні мудрі люди і з гарним гаманцем, тому що це людина така з бюджет, який бюджет маленький, вона цього не напише. Потрібно смажити або на кокосовій олії, або ж на вершковому маслі. Так от, що я вам хочу сказати. Хто сказав, що на кокосовому маслі, на кокосовому маслі смажити можна, що це корисно? Хто вам сказав, що на вершковому маслі смажити можна, бо це корисно? Я вам скажу, те, що смажиться, і те, що перегорає, накалюється до температури кипіння, яке б не було то масло, воно шкідливе.
Розумієте? Тому, по-перше, ми їмо ту олію, смажимо не кожного дня. По-друге, ну, виходу іншого немає. Або бути веганом, навіть не вегетаріанцем, а веганом. Різницю хто знає. Веган, вегетаріанець – це той, хто їсть тільки рослинну їжу, але є термічна обробка. А вегани – це ті їдять тільки рослинну їжу, але вони її навіть не піддають термічній обробці. Тобто сироїдіння, їдять сирим. Тільки так. А за шкідливе, не шкідливе, і цукор шкідливий, і сіль шкідлива, але коли сіль не вживати багато, не то, що не багато, взагалі не вживати, судини стають ламкими. Якщо зовсім перестати вживати цукор, не на глюкози не вистачає в організмі, у судинах і не доходить до мозку глюкоза, людина може знепритомніти, вона не і слабкість, вона й ходити не може. Ну, таке шкідливо, не шкідливо. Саме таке, що дуже таке розпространене, як воно розширене, і таке всім відоме страви, це натертий сир зверху, щоб не запікали, і всередину ми кладемо, і зверху тертим сиром притрусили. Так оце сама шкідлива річ, яка може бути. Оцей твердий сир піддавати повторній термічній обробці взагалі ні в якому разі не можна. Ми ж це робимо. Всі оці піци, це все, це все шкідливо. Тому ми обираємо. І якщо розумна, мудра мама, жінка, дружина, вона просто бачить, що сьогодні в неї смажене на обід, то на вечір вже не буде смаженого. А якщо сьогодні смажене, завтра щось таке інше, щоб трішки чередувати його ось так. Так що бути мудрими ніхто не забороняв, і це все нормально. П'ємо каву і працюємо далі. Не полінувалася, попила каву і не полінувалася вийти на свої квітники. Сьогодні у нас двадцять п'яте, значить двадцять п'яте січня. І розпускаються наші підсніжники. Поряд цинерарія. Ви гляньте, як це виглядає гарно. Ось так. Це трішечки вам позитиву. Вийшла на двір, щоб вам показати підсніжники. Так Коляня лаявся, казав, що дожене мене, бо я отак як стояла. І так, і вибіг. Отак мені захотілося вам показати. Так, що я роблю перш за все? Ставлю сковорідку. Сковорідка глибоченька із кришечкою. Якщо у вас є якийсь казанок такий невисокий, можна казанок. Наливаємо олію. У нас вона не шкідлива. Все, що потрапляє до нас до рук, ми благословляємо, просимо Господа, щоб він благословив.
Е, тому що він сказав, всяку їжу благословляйте, і їжте, і очищайте, просіть, нехай Господь очисте, освятить, і тоді можна вживати. Е, як двічі на рік, так, я не, не пам'ятаю, як це там, коли йдуть до церкви і освящають там і ковбаси, і все на свята, і тоді його можна їсти, тоді воно не шкідливе. Це, а ми можемо, ми маємо таку владу навіть вдома. Кожен з вас просто просить у Господа: Господи, освяти, очисти, щоб нічого шкідливого не було. Навіть написано в Слові Божому, що навіть якщо щось смертоносне вип'ю, не пошкодить нам. От навіть якщо щось там є смертоносне, воно нам не пошкодить. І тепер що робимо? Розігрівається. Перш за все нарізаю цибульку. Тут цибулю обов'язково, не обов'язково, і теж великими, маленькими шматочками на ваш е, розсуд, тому що овочі в нас будуть ціленькі, і все-таки воно тут буде у нас крупненьке. Підсніжник я вам показала, щоб трішечки вас порадувати, підняти настрій. Тому що нас, погода кепська, настрій кепський, і вийшла на двір, знову сирена завила. Тому в кого там сирена, в кого небезпечно, нехай Господь благословляє вас і береже. І Господній щит нехай буде над вами, вашими рідними, близькими, над вашими домівками, тому що життя складне. Я завжди кажу, моліться, моліться Господа допомоги і вивчайте дев'яностий псалом, який є, як написано, молитва помочі. Так, нам потрібно, щоб гарно розігрілося, тому що ми кидаємо цибульку в розігріту. Так, відкриваємо овочі наші. Ага. Не так то відразу відкриєш. Ось такі мені, я дуже їх полюбляю, вони тут різні. І цвітна капуста, і брокколі, і, і морква. Ой, я так люблю їх. І навіть брюссельська капусточка є. Я б їх їла щодня, але Коляня не любить. Тому я не знаю, як ви. Я думаю, що кожна жінка готує, кожна дружина готує так страви, більше, менше всього звертає увагу на себе, а більше на чоловіка і на дітей. І навіть якщо вибирати між чоловіком і дітьми, то більше на дітей. Тому що чоловік поїсть якось, а діти як не поїдять, то голодні будуть. Так. В дуже розігріту, це на великому вогні все готується. Поки що на великому вогні. І обсмажується. І тим часом нарізаємо швидесенько, нарізаємо куряче філе на невеличкі шматочки. Кришкою поки що не накриваємо.
Такі кубики два на два. Я кидаю спочатку цибулю підсмажую, а потім м'ясо. Якщо зробити навпаки, м'ясо пустить сік і цибулька не просмажиться. От. А ось тепер цибулька почала рум'янитись. Отак по крайочкам. І викладаємо сюди м'ясо. Раз помішуємо і поки що не трогаємо, щоб м'ясо у нас запечаталося, зробилося білим з усіх сторін, щоб білок запечатався, тоді буде смачніше. Ось так. Ніколи не викладайте м'ясо на суху сковорідку і на холодну. Нам потрібно підсмажити, не солимо поки що, не перчимо, нічого не робимо. Так, ось бачимо, вже побіліло. Аж тепер перевертаємо. До речі, хтось мені написав із підписників, чому ви, у вас такий вже старий цей чайник, чому ви не заміните чайник на електричний? <clears throat> Я вам повинна сказати, що у нас два електричні чайники. Один з них звичайний, а один подарувала мені доня такий керамічний, такий, що можна потім на стіл ставити, він дуже-дуже гарний, такий гарний. Але ось якось так у нас не прижилися вони. Стоять обидва для гостей. Гості як приїздять, приїздять, приходять, ми ставимо. Коляня не любить. Він, у нас стоїть хлібопічка, він не любить хлібопічки, тому що от не пахне хлібом. Чайник електричний, от не так йому. Для нього, та й для мене, коли ставить, він вранці встає, ставить чайник собі, поки там готує щось там цей, щось робить, а він оце, коли закипає, він бурчить чайник, підсвистує, він подає якісь знаки, ознаки життя на кухні. Ну, це теж для нас це знаково. Є чайник такий, але ось цей чайничок, він бурчить, він щось там собі свистить. Ну, це ознаки життя. Тому є в нас чайники, не хвилюйтеся. Все в нас є, але ну, так, нам так більше подобається, то так ми робимо. Ось бачимо, що вже м'ясо запечаталось, воно вже з усіх сторін біленьке. І воно нам не, бачите, соку такого бурого і м'ясного немає, тому що ми вкинули дуже гарно розігріту вже олійку з цибулею. І цибуля присмажена. А якби ми зробили навпаки, спочатку м'ясо, а потім цибулю, вон, такого б не, ефекту не було. Нам потрібно саме так.
Ось тепер окремо трішечки, потім ми ще присолимо все, але саме м'ясо потрібно трішечки просолити, тому що готується страва дуже швидко, і м'ясо може не пропитатися е, сіллю і перчиком. Тому чуть-чуть, небагато. Потім ми все доведемо до смаку. І відразу, і відразу такі аромати. О. Це в нас ще поки все не під кришкою. Отак. І коли м'ясо вже майже готове, дивіться, воно таке рум'яненьке, викидаємо цю красу. Ви тільки погляньте на оце, на оцю красу. Я б їла його таке кожен день. Дивіться, яке це багатство. Це звичайна заморозка звичайного супермаркета. У всіх супермаркетах таке є. Хвилиночку нам потрібно його погріти, його прогріти, щоб воно разом подружилося. І тут уже можна накрити кришечкою на декілька хвилин. Гарно прогрілося, це все в нас на великому вогні. Ми поки що не прикручуємо. І ось тепер додаємо на цю кількість. Я <clears throat> взяла півтори склянки рису, але я подивлюся, скільки мені потрібно буде. Я використаю скляночку. І нам потрібно з рисом разом ось так це все змішати. Я навіть не знаю, якщо робити це без олії, то що можна додати і як можна зробити, щоб це без, було без олії. І ось тепер вже все разом додаємо меленого перчику, додаємо сіль. Пам'ятаємо, що рис полюбляє сіль. Додаємо куркуму і прикопчену паприку. Отак. На одну кучу ніколи не кидайте, тому що розмішати до, до кінця вам не вдасться.
Куркума і додасть трішечки такої пікантності і кольору. І, звичайно ж, сушений чесничок. Чайну ложечку можна сміливо додавати. Він різкого смаку і аромату не дасть. Ось так. Гарненько змішуємо. Уже рис забрав усю олійку, весь жирок, рис уже забрав. Бачите, дивіться, сухо, вже суха. Ось тепер що ми робимо? Наливаємо окропу. Ось так, щоб покрило. Накриваємо кришечкою і прикручуємо вогонь. Ось так. І півгодиночки точно буде готуватися, але все-таки потрібно буде час від часу перемішувати. Так як рис вбирає рідину дуже швидко, тому поглядайте, якщо рис, скуштуйте, якщо рис не дуже готовий, додайте ще окропу, але ні в якому разі не холодної води, щоб у вас був окріп на поготові. Так, все. І залишаю на, на півгодиночки, залишаю. Ось це те, що нам потрібно, той результат, який нам потрібен. На дні зовсім трішечки сам жирок, дивіться, який прозорий, дуже гарний, тому що тут у нас куркума, і воно дало такий золотистий, такий бурштиновий колір. Вже води немає зовсім. Он, дивіться, бачите, дно на дні немає зовсім. По бокам трішечки це, оце так воно нам і потрібно. На цьому етапі я скуштувала, вимикаємо і через декілька хвилиночок будемо насипати готову смачну страву.
Ось такий обід у нас з вами вийшов. Смачненьке рагу овочеве, чи то різотто, як його назви. Коляні улюблений лечо. Це наше лечо на каналі є. Їмо ми з житнім хлібчиком і томатним соком. Ось такий у нас сьогодні обід. Ще в нас є супчик вчорашній. Так що з голоду не, не помремо. То що, що б ми не готували? Чи перше, друге, третє, чи тільки щось одне, чи з м'ясом, чи без м'яса. Завжди дякуємо Господу. І за те, що в нас є що готувати, є де готувати, є для кого. Тому що це дуже важливо. Коли людина живе одна, я не знаю, як це, я ніколи не жила одна, тому що у нас багатодітна сім'я, завжди був хтось, і я виросла в багатодітній сім'ї, і багатодітна сім'я в нас, тому завжди в оточенні. Але я знаю таких людей, які живуть одні, то їм не хочеться готувати для себе одного щось таке, і вони готують як не картоплю в мундирах, то що-небудь таке, що найшвидше. Ось так, а в нас смачний обід, ще суп підігріємо, і цього буде достатньо цілком. А я вам кажу так, як кажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ви ніколи ні в чому не мали потреби. Щоб ви завжди були на зв'язку зі своїми рідними і близькими. Якщо навіть нереально близько, то віртуально, тому що як є зв'язок, зв'язуйтесь. Якщо маєте на когось якусь образу, пробачайте їм. І якщо ви щось зробили кепське таке, і ви розумієте, тому що совість вам не дає покою, вас мучає, не чекайте до завтра, тому що завтра може не настати. Просіть пробачення сьогодні. Кращі слова, які у вас є для своїх рідних і близьких, кажіть сьогодні. І навіть якщо ви не знаєте тих людей, але завжди є щось таке, що ви можете сказати добре слово. Навіть якщо продавчиня у магазині якась груба, якась щось там з нею не так, ви не знаєте, що вона на сьогоднішній день переживає. Тому знайдіть щось таке, щоб сказати, яка вона молодчина, яке в неї гарне волосся, як вона, які в неї гарні очі, яка в неї щира посмішка. Щось знайдіть, як воно правильно працює, де б то ви не були, чи то в аптеці, чи то в магазині, чи на заправці, де б ви не були, знаходьте добре слово і кажіть людям добрі слова, тому що кожне добре слово, воно ніби камінчик, ви його кидаєте, і воно так кругами розходиться. Добре слово сказали цій людині, людина посміхнулася, Покупцям, які проходять повз неї, вона їм посміхнулася після вашого слова, і ця посмішка пішла оці, як маленьке сонечко засвітилося кругом. Тому ось так. І ще кажу всім, моліться. Моліться, тому що наша молитва – це як, як свічечка. Засвітили свічечку, поставили на віконечко. Кому вона може дорогу вказати, одна свічечка? Але все-таки якогось попутнього, який збився з дороги, і ваша свічка може направити. Так і коли ви молитеся за своїх рідних, близьких, молитесь за хлопців, за наших. Наскільки ми знаємо, ну, наші близькі, рідні, знайомі воюють, вони кажуть, що не відчувають молитви людей. Там, де, там, де взагалі є такі місця, де вони б не мали вижити взагалі, їх навіть не коснулося. Тому молитва має велику силу. Так от, якщо на кожному вікні, тобто в кожній оселі, в кожному серці буде оця молитва як свічечка, уявіть собі, коли ви йдете по вулиці, і на кожному вікні світить така свічечка, і людина не заблукає. От такий у нас сьогодні з вами готуємо обід разом. І я від себе скажу, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, десь там за кадром на дворі працює Коляня. Отак, завжди з вами віримо, сподіваємося, що ми з вами ще зустрінемося.